Колишній в'язень зухвало вбив школярку на Дніпропетровщині. Тіло бідолашної, що безвісти зникла наприкінці листопада, знайшли за десять днів по тому за сім кілометрів від Нікополя в стічному каналі. Хто й за що позбавив дівчинку життя, знає Артур Терещенко.
Лихо у звичайну нікопольську родину Міценків постукалося останнього дня осені.
Уважаемые граждане, прошу помочь и оказать содействие в розыске моей дочери, которая ушла тридцатого ноября в девять утра из дому и, и до сих пор не вернулась.
Того ранку п'ятнадцятирічна Ірина подалася до репетиторки, яка мешкає за кількасот метрів. До оселі вчительки школярка красуня так і не дісталася. Неповнолітню почали шукати ледь не всім містом. Фото дівчинки показали по телебаченню.
Проверяли все подвалы, чердаки, погреба. Ну, то есть велась очень серьезная работа во всех направлениях.
За кілька днів після зникнення на одній з волоцюжок правоохоронці побачили закривавлену куртку Ірини. Нова власниця одягу повідомила, що знайшла його на смітнику. А десятого грудня в поле зору міліції потрапив раніше засуджений за наркотики тридцятип'ятирічний чоловік. Він мешкав у тому самому під'їзді, де й репетиторка. Підозрюваного затримали, а вже незабаром він зізнався – дівчинку вбив. Нелюд розповів, побачив школярку на східцях, коли ремонтував вхідні двері. За мить у голові визрів жорстокий план.
Нанес ей удар молотком в область головы. Труп затащил к себе в квартиру. В итоге там ее задушил окончательно. Труп связал, упаковал ее в сумку, завернул предварительно в клеенку, в одеяло и спрятал под кроватью.
Злочинець зняв з убитої годинника золоті сережки, які потім здав до ломбарду і зачаївся на кілька днів. Потім у таксі завіз тіло за сім кілометрів від Нікополя.
Там находилась их дача, и сумку вместе с трупом бросил в сточный канал.
Закривавлене тіло бідолашної дитини знайшли у вказаному бузовіром місці. Чи скоїв нелюд ще й зґвалтування, мають з'ясувати судово-медичні експерти. Нині провадження кваліфікують як навмисне вбивство з корисливих мотивів. Колишній наркоман може дістати до п'ятнадцяти років ув'язнення. З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсон.